Показував один блогер, як його старий шурік свердлить прикольним свердлом якусь поліняку. Ну, питався, чи ваш шуруповерт зможе. Зараз попробуємо, дивіться, так. Свердло 43 см, діаметр тут 32. Там десь написано. В общем, можете повірити на слово, що 32. Тоже візьму свого старого шурика, хто ж я такий, щоб не провірити, чи буде воно фуричити, чи ні. Так, блогера відмічу я там. Кому цікаво, заглядайте. А зараз попробуємо, чи просвердлить він цього патику, чи не просвердлить. Так, що там? Як то кажуть, свердління і перша передача, поїхали. Так, давайте я ближче знімлю, щоб було цікавіше видно. Ого, дивіться, покажу тирсу. То зараз будуть мені розказувати ці умніки з Фейсбука і тому подобних мереж, що це гниле. Дулі з маком не гниле. Живе воно. Так, продовжуємо. Ага. Не так то легко цьому 32-му свердлові. Ага. Наверно, десь на сучок попало. От зараза з цими сучками. Ніхто цих сучків не любить. А ну давай, пройдемо, не позор мене. О, трохи туди тирсу висипати, головне. Бачите, як сучок пройшло, взагалі без проблем йде. Аж підспівує. А ну, немає тут ще з цієї сторони? Щось немає, капець, скільки ця поліняка. Наверно, не хватить мені цієї поліняки. А ну. А, дулі з маком не хватить, ну нічого. Наверно, вже до слідуючого сучка дійшло. Ладно. Ну, не знаю. Зміг, не зміг, но просвердлив, показав, скільки просвердлило. Я би туди, звісно, дунув, але воно зараз мені в лице полетить. Отакі діла. Шурік теж вже, в принципі, старенький, модель 21-го року. Ну ніби свердлить. Можна зробити цей люльку дружби. Або кому цікаво, пишіть, візьму, зроблю тої шипучки, що прикольно горить. Наб'ю цю дюрку тою шипучкою, подивимося, як воно горить з цієї дюри. Ага. До сучка дійшло і не хоче.